В обласній державній адміністрації пройшло засідання регіонального комітету з економічних реформ. Було розглянуто питання щодо втілення в області інноваційної моделі розвитку сільських територій та перспективи регіону у світі сучасних трендів. Подробиці далі від наших кореспондентів.
Головуючий на комітеті заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Хоменко наголосив на конкретних заходах щодо покращення рівня життя людей, їх соціального захисту та створення належних умов для розвитку сільських територій, модернізації агропромислового комплексу, покращення стандартів життя через економічні реформи та соціальні ініціативи є на сьогодні пріоритетними, і відповідальність щодо управління ініціативами розвитку області покладається саме на комітет з економічних реформ.
Що головним пріоритетом, а також в нинішніх умовах модернізація полягає в стимулюванні високотехнологічного виробництва та створення нових добре оплачуваних робочих місць. <clears throat> Потрібно пам'ятати, що головним пріоритетом, а також критеріями оцінки ефективності діяльності влади як на національному, так і на місцевому рівні є якість життя людей. Саме на покращення стандартів якості життя спрямовані економічні реформи та нова соціальна політика держави.
Одна з важливих ініціатив уряду – впровадження програми розвитку сільських територій «Рідне село», яка має допомогти працевлаштуванню селян, посилити позиції сільського голови, розширити інфраструктуру населених пунктів.
В багатьох селах немає нормальних доріг, неналежна забезпеченість транспортом, проблеми з енерго, водо, газопостачанням, напівзруйновані клуби, відсутність лікарень, незагружені школи. А без розвитку села молодь до нього, до нього не вернеться. Тому сьогодні урядом зосереджена увага на розробці програм згідно ініціативи «Рідне село», розуміючи, про що єдиний можливий шлях – надати економічне підґрунтя для стабілізації соціальної сфери.
Під час засідання Комітету з економічних реформ було зроблено акцент на розвиток науково-освітніх кластерів в Херсонській області у галузі А П К. Це допоможе вирішити кадрову проблему, запровадити нові форми науково-виробничої діяльності. Секретар обласного комітету з економічних реформ розкрив перспективи регіону у світлі світових трендів, зазначив переваги проекту «Херсонська ініціатива дві тисячі тридцять». Потрібна нова ініціативна парадигма стратегічного розвитку області, спроможна відповісти на внутрішні та зовнішні глобальні виклики ринку. За результатами роботи комітету було прийнято рішення щодо активізації роботи районних комітетів з економічних реформ та допрацювання обласної програми розвитку сільських територій.